Вітаємо! Розкажи, будь ласка, що відбулося? Ми підсунювати заставу, яка в неї була ще визначена в травні 2015 року. В цей раз це засліній суд наш зменшив її до 1,6 млн і внесли. І вона з нами на волі, я маю надію, що вона туди не повернеться. вона не винувата повністю. Мене нарешті звінили, правда, під заставу, але остання ухвала, яка була винесена судом, там практично оправдувальна, тому що, як виявилися, не перехожені в одному із епізодів справи, ну, Так що будемо боротися далі заплодування. Ми бачимо такі вдачі розвідки з волею, нарешті, дочекались. Хочу подякувати всім, Кто хто допомагав нам моніторити цю справу, допомагав нам знайти хорошого адвоката Дмитра, завдяки от. Спільній роботі Населення до правозахисту, активістів і активістів Січі і, звичайно, дошні підтримки Діми от нас вийшло з що розвітаю. Я. Ну, я ще коротко скажу. Віта е, е, Завірюха зараз е, на волі. Е, вона зараз е, буде дотримуватися всіх законних вимог. Вона, які ми впевнені в тому, що те, що її інкринують по цій справі, це все є політична фабрикація. І я сподіваюся, що це не останній політв'язань, який ще вийде на волю. По суті, спільними зусиллями всіх українців ми ну, звільнили ще одну прекрасну україночку. Ще раз вітаю віту.